Анатолій з дівчиною замість відпустки в Парижі залишилися на валізах посеред аеропорту Бориспіль. Іспанський лоукостер скасував їхній рейс в останній момент.
Ми е, запланували собі маленьку відпустку, присвячену Дню Святого Валентина, на пару днів у Париж. Ми брали квитки, ми забронювали готель, у нас все було добре. Ми приїхали в аеропорт, і тільки що на стійці я дізнався, що у нас рейс відмінили через нестабільну політичну ситуацію в Україні.
Схожа ситуація і у Тетяни з Ростиславом. Скасування рейсу авіакомпанія не пояснила. Утім, про причину пара здогадується.
Ничего не говорят, непонятно, почему отменили.
Нічого не кажуть, незрозуміло, чому скасували. Мабуть, через ситуацію, яка відбувається на кордоні, а там хто зна.
Наверное, из-за ситуации, которая сейчас происходит на границе. Кто знает.
Наразі більшість рейсів і в Борисполі, і в решті українських аеропортів таки курсують за розкладом. Попри те, що днями українську авіацію почало лихоманити. Спершу США, Британія, Японія, Південна Корея і десятки європейських країн закликали своїх громадян поїхати з України. Згодом захвилювалися міжнародні страхові компанії. Оголосили, що можуть припинити страхувати польоти над Україною. Мовляв, ризики надто високі. Експерти таке рішення оцінюють неоднозначно.
Це таки досить унікальна ситуація. І чим вона викликана, ну, може бути багато різних факторів, як політичні, так і якісь і внутрішні ризики. Крім того, ми маємо розуміти, що після ситуації зі збиттям того самого Боїнга ем аш сімнадцять, після втрати українського літака в Ірані, багато і авіакомпаній, і компаній авіаційного бізнесу, вони переглянули свої процедури з точки зору аналізу ризиків і безпеки. Вони стали значно вищими, тобто компанії реагують набагато раніше, компанії реагують набагато жорсткіше.
Так, нідерландська компанія ка ел ем першою призупинила польоти в Київ. Уникати повітряного простору над Україною вирішили і норвезькі авіалінії. Перевізник SkyUp заявив, що призупинить продаж квитків. Водночас компанії-власники літаків, які надають судна в лізинг авіаперевізникам, зажадали, аби їхній транспорт залишив Україну. Як наслідок, частину флоту МАУ довелося відправити в Європу, а український перевізник Bees Airline взагалі залишився без літаків. Довелося домовлятися про нову оренду. Однак за лічені дні буря в українському небі вляглася на тлі новин про очікувану деескалацію і не без втручання держави. Причому пасажирам, схоже, таки доведеться за це поплатитися, адже страхування літаків тепер коштуватиме дорожче, кажуть експерти. А отже, ціна авіаквитків може зрости. Щоб небо над Україною залишалося відкритим, уряд виділив шістнадцять і шість мільярда гривень. Ці гроші підуть на гарантії компаніям-страхувальникам і власникам літаків. Це дещо заспокоїло ситуацію, але не в усіх галузях економіки. З найвідчутнішого для українців – курс гривні. Останній тиждень був нервовим. Гривня часом просідала до двадцяти дев'яти за долар. Економісти відзначають, йдеться про психологію. Люди стали частіше купувати долари і знімати гроші з карток і депозитів. А це тисне на національну валюту. З іншого боку, таке явище не масове.
Трошки страшно.
Е, Деякі кошти так знімали, міняли валюту на всякий випадок, але поки що вдома сидимо, нікуди не рухаємось.
Я трохи помітив, що курс доларів, курс долара трошки піднявся, але не бачив, щоб аж так значно. Ажіотажу біля банкоматів чи відділення банків я не спостерігаю, тобто, на мою думку, все більш-менш спокійно.
І все ж напруга на кордонах і в інформаційному полі б'є по українській скарбниці. Про це у владі заявляли не раз. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія навіть назвав конкретну суму – два-три мільярди доларів втрат щомісяця. Експерти таку оцінку вважають дещо завищеною, але визнають, валютні коливання не минають безслідно.
Національний банк вимушений продавати все більше і більше резервів. Він купував, продавав, балансував цю історію на міжбанку, згладжував коливання, і десь в нього негативне сальдо десь близько одного мільярда доларів. Тобто реально втрати можна оцінити приблизно у таку суму.
Військова напруга і курс валют вплинули й на автомобілістів. Пальне останніми тижнями невпинно росло в ціні. За даними Мінекономіки, за два тижні кожен літр бензину А дев'яносто п'ять здорожчав на дев'яносто копійок. Загроза російського вторгнення тут має вплив, але опосередкований, пояснюють експерти.
Росія є одним із крупніших експортерів нафти. Пальне робиться з нафти. Да. Розуміння того, що в якийсь момент може початись військові дії в регіоні, які не закінчаться там за кілька днів чиєю-небудь перемогою. Зрозуміло, що це потягнуло за собою ріст цін на енергоресурси, тим більше зважаючи на те, що поставки до нас, вони також зав'язані на стабільність в регіоні.
Водночас, за прогнозами економістів, курс і ціни на пальне можуть незабаром повернутися до норми, але за умови спокою на кордонах і в новинах.
Курс гривні, я думаю, відійде до позначки там двадцять сім і п'ять, тобто нижче двадцять вісім за долар. Враховуючи потенціал нашого експорту зернових, особливо в першому півріччі, і ціни тримаються на високому рівні, і врожай був високий. Тут серйозних загроз я не бачу. Ну і, відповідно, усі інші речі там з пальним і з тими ж самими перельотами, я думаю, вони стабілізуються за кілька тижнів, про це всі забудуть.
Якщо раптом цей наш сусід спробує щось додатково загострювати, складно сказати, ну, навряд чи це пряма агресія, але в нього є досить багато можливостей дестабілізувати роботу якоїсь інфраструктури, зменшувати можливості нашої закупівлі електроенергії, диспалива, звичайного палива і таке інше, то він може ще певний час розкачувати цю ситуацію. Це може тривати і місяць, і два, і три.
Принаймні, загроза російського вторгнення підштовхнула Захід до більшої підтримки України. Єврокомісія пропонує виділити Києву один і два мільярда євро макрофінансової допомоги. США запропонували мільярд доларів кредитних гарантій. Економічну допомогу Україні також пообіцяли надати Німеччина, Франція і Великобританія. Щоправда, в обмін на реформи, які на тлі можливої ескалації на Сході відійшли на другий план у порядку денному української влади.